Чи потрібно працювати в масовці актором масових сцен тим, хто хоче головні ролі? Вітаю, шановні, Роман Лук'янов. Е, Я, як актор з великим досвідом, можу сказати, що масовка і е, праця в робота в актором масових сцен — це окремий, окремий вид діяльності акторів. Там не обов'язково бути з вищою освітою чи взагалі щось акторське мати. Можна бути е, просто звичайною людиною, е, слухати, що тобі кажуть, виконувати те, що тобі кажуть, і ти можеш працювати в масовці. Тому е, в масовку ти можеш потрапити, навіть якщо в тебе немає будь-яких здібностей. Але ж якщо ти хочеш головні ролі, ти хочеш, щоб тебе знімали як актора, щоб ти був, ну, дійсно, е, працював в цій професії, то е, масовка тобі потрібна тільки на самому, на самому початку. От самому в самому початку, коли ти хочеш подивитися, як взагалі виглядає майданчик знімальний, якщо це відбувається, то можливо, можливо, я припускаю, що є сенс походити в масовку, коли ти ще тільки-тільки почав там навчатися, ти на перших курсах, ти бігаєш хоч куди-небудь по масовкам. Але ж, можу сказати, затримуватись в масовці не можна ні в якому разі. Тому що якщо ви почнете вже працювати в масовці, один проект, другий, третій, п'ятий, десятий, то люди з масовки, вони всі, скажімо так, друг один одного знають, і ми, актори, теж знаємо людей з масовки. І тому і продюсера, і режисери, і кастинг-директора теж знають таких людей. Тому якщо ви себе е, зарекомендуєте як актором масових сцен, ви можете там і залишитись в масовці назавжди. І це е, велика проблема. Я е, згоден з тим, що ти можеш бути гарним, ну прям таки з масовки тебе дьорнули. Це казки. Такого, ну, я особисто не знаю, щоб з масовки люди е, дійшли до головних ролей. Тому, друзі, в масовці зніматися можна, але один раз для того, щоб подивитися, що цього робити не треба. Е, знімаємо кіно разом.